Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про сайт, на якому можна заробити криптовалюту. І цей сайт називається Shiba Shiba. І повну назву ви можете побачити на екрані зараз. У мене зараз тут всього 5, трохи більше 5 мільйонів. І так як і ще якраз зараз покажу і розкажу, на чому тут можна заробити і чому тут можна так просто заробляти криптовалюту і чому цей сайт, цьому, точніше, чому цьому сайту вигідно якраз давати за це криптовалюту. Почну з того, що цьому сайту якраз вигідно із-за того, що він тут напічканий рекламою. Так як <clears throat> ось ви бачите, вже реклама повилізав якраз зверху і знизу. І якраз будь-хто може случайно нажати чи когось заінтересував ця реклама, і тому можуть перейти по ній. Завдяки цьому сайт заробляє і так дає змогу заробити також і іншим. Ось ви можете зараз бачити один із видів і основних видів заробітку тут. Це те, що проходить по ссылках тут і на певних ссылках певну кількість часу треба провести. І також тут на різній ссылці будуть платити різну кількість цих токенів. І тут можна заробити тільки криптовалюту Shiba, так як це якраз сайт під неї. Далі на чому тут можна заробити, це те, що ось ручний кран. Тут кожні 5 минут Можна заходити і вводити капчу і певну і порядок чисел, який зображений трохи вище, ніж капча. Зараз при вас я якраз це зроблю, щоб ви бачили. І перейдемо далі. Тут капча дуже, як ви знаєте, проста, ну, така, як і скрізь. Ось я її пройшов і нажимати, і далі нажати "Отримати на винагороду". Ось уже пройшов ту, якраз начислив, і таке іноді буває. Тому просто це і ще дана ось як вилізає, якщо у вас стоїть блокировка реклами в хромові. Тому можете відключити, можете також ось просто воно далі пускає і можна заробляти. Ось у нас після екрану зразу перекидає на головну сторінку. І переходимо далі до наступних видів заробітку. Наступні то це короткі посилання. Тут треба зайти на посилці на сайт на даний і зробити певні там дії. Таке, насчет блокировки реклами, якщо ви не будете відключати, то у вас частенько може, так само як ви тільки що бачили, вилізати. А насчет цих коротких посилань, то тут вони сильно за них не платять. Ну і вони і не такі уж складні, і так само, як і інші, на яких треба, і так само, як ось ці, на яких треба просто посидіти певну кількість часу. Далі, це як тут можна заробити, це спеціальні завдання, які вже будуть дорожчими, як ви бачите. Це ось, наприклад, зробити відео на YouTube, в повідомлення і так далі. Тут їх хоч і набагато, але все одно вони оплачуються більше і Якраз і ще, якщо насчет цих завдань, то тут ви можете ризикувати тільки тим, що якщо ви зробите завдання не так, як написано в інструкції, то вам можуть заблокувати ваш обліковий запис на даному сайті. Вона в зависимості того, скільки ви тут вже заробили. Тому уважно читайте завдання, ті, які тут написано, і тоді у вас ніяких проблем тут не буде. Насчет то тут можна виводити від 15 мільйонів. Це зроблено та із-за того, що дана криптовалюта дешева і просто щоб якраз не було перенасичення ще більшого цієї криптовалюти. Далі ще також ви можете запрошувати рефералів, і моя ссылка буде, звісно, в описі відео. І від ваших рефералів ви будете получати 50% суми, яку заробляють вони. Із них нічого зніматися не буде. І це просто як заохочення, ну, партнерська програма, як і в будь-якій іншій криптобіржах і тому подібного. І на цьому в мене на сьогодні все. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. І ще, якщо ви хочете, щоб я показав, як я вивожу і куди я вивожу, то пишіть в коментарях, і як тільки я насобираю 15 мільйонів для виводу, то я зніму ще одне відео, в якому я покажу, як і куди я вивожу. На цьому в мене все. Всім пока.